Всім привіт! Мене звати Юля, я мама, блогерка. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я розпочинаю марафон, челендж «Складні сімдесят п'ять». Якщо ви не знаєте, він навів шороху на американському Тіктоку, Ютубі. Багато хто його вже пробував. Якщо ви один із них, обов'язково пишіть в коментарі, чи вийшло у вас чи ні. Я трохи адаптую правила під себе. В оригіналі вони такі більш сурові, але так як я мама і у мене ще є інші справи, трошки ми їх відозмінимо, але вони все одно будуть складні. Звичайно, я хвилююсь, я не знаю, чи вивезу я, але, але якщо не спробуєш, ніколи не дізнаєшся. Обов'язково ставте вподобайку, це відео скиньте своїм знайомим, це дуже-дуже допоможе в просуванні мого каналу. Мені дуже буде приємно побачити вашу підтримку вже на першому відео. І давайте скоріше розпочинати. І так, про що челендж «Складні сімдесят п'ять»? Ти обираєш декілька правил. Частіше за все вони спрямовані на фізичну активність. В оригіналі це два тренування по сорок п'ять хвилин на день і одне з них обов'язково на вулиці. Я по такому <laughs> жескачу не пойду, я залишу два тренування не по сорок п'ять хвилин, по десять, це буде вже, це буде вже супер. Якщо чесно, я хочу трошки занизити планку, тому що я знаю, що я це роблю вперше, я ніяка там не професійна тренерка, я просто мама, просто дівчина в декреті. Тож трошки знижу планку, але для мене буде важливо, знаєте, регулярність виконання. І це для мене вже, типу, супер крок. <laughs> Тому що зараз моя точка А, я не займаюсь щодня, дай Бог, я займаюсь декілька разів на тиждень, і це, знаєте, такі light, light тренування у своє задоволення. Також там десять сторінок на день, це я залишу. Зараз я читаю «Карма любові» Геше Майкла. Я прям хочу бути, знаєте, з вами в такому коннекті. Якщо хтось з вас буде також розпочинати цей челендж, обов'язково пишіть, будемо на зв'язку. Я залишу в описі під цим відео посилання на окремий телеграм-канал, де ми з вами будемо, знаєте, так більш тісно спілкуватись. Я буду виставляти кружечки, бо я <laughs> знаю, що цей шлях буде не таким простим. Я дуже хочу впровадити в своє життя в йогу, тому обов'язково одне із тренувань буде щось розслаблене, типу йога або стрейчинг. І друге тренування я хочу зробити більш таким активним, наприклад, це будуть танці, або я нещодавно побачила прикольно в Тіктокі, дівчина підіймається по сходах щодня. І типу у мене є кросівки, у мене є сходи. Понімаєте.
Мої два тренування будуть такі. Залишаю читання. Я хочу сфокусуватись на правильному харчуванні. Для мене зараз це важливо, бо я супер почала їсти багато солодкого, блін. А так хочеться бути skinny bitches <laughs> вже дуже-дуже скоро, тому що час роздягатись. Так я виглядаю прямо зараз. Завтра вранці я зважусь, щоб знати точно свою точку А. І, можливо, я зроблю заміри свого тіла, щоб точно розуміти, який був мій прогрес. Також в оригінальному челенджі це пити супер багато води, там щось три літра плюс. Я буду просто пити воду. Не газовану. <laughs> І я думаю, що це вже, вже буде дуже-дуже круто. Я для того, щоб це і вам, і собі візуалізувати, купила стікери. Я купила ватман. Хочу собі гарно все прикрасити. Е, зробити такі стікери, знаєте, раз, два, три, чотири, п'ять, сімдесят п'ять. І зробити такий ватман зі своїми цілями, щоб прям, знаєте, навпроти ліжка якраз, щоб тримати їх у голові, щоб не здаватись, продовжувати мотивуватись. Але такий секретик. Я вам одразу не розкажу про всі свої цілі, буду відкривати їх поступово, щоб і собі актуалізувати, і вам було трошки так цікавенько. І також чат джі пі ті запропонував мені мотиваційні фрази на кожен день. Тож на своїх стікерах я ще і пропишу кожну фразу. Якщо у вас є якісь мотиваційні фрази, які вас надихають, обов'язково діліться, вони також потраплять на мою стіну натхнення. Поїхали!
One, two, three, four, one, two. How can I sleep tonight when my life is falling to pieces? Couldn't turn out the lights when the meds are wearing off. Broken, torn and battered, all my dreams have shattered. All I need. Broken, torn and battered, all my dreams have shattered. All I need.
Просто вгадайте, хто мощно задолбався на етапі клеєння. Я взагалі я не знаю, як я це проживу. А я ще навіть цитати не писала. Я думаю, що я буду цитати писати по десять днів, бо у мене нема <laughs> тисячу зайвих годин. Коротше, отак, отака моя дошка вийшла. Мені ще залишилось оформити гарненько мою стінку мотивації на ватмані на такому. Зараз зайде син, і я впевнена, що за п'ять хвилин десь до цієї помітки буде все знято. Ну, якщо що, я просто переклею повище. Вау, не віриться, що буде стільки днів попереду. Крутих, насичених, про турботу. Цікаво, на якому етапі я залубаюсь. Поїхали, поїхали.